Мене звуть Барбі. Взаємно. Що це? Я зараз впаду. Барбі, з тобою все гаразд. Це сонячні панелі, щоб в моєму будинку завжди була енергія. Прикріпимо зверху антенну, щоб краще ловити зв'язок з науковим штабом. Прикріпимо сюди. Тепер я можу ловити потрібні сигнали. Відбувається з'єднання. Будь ласка, не виходьте. Я допоможу тобі. З легкістю прикріплю твою прикрасу на будинок. Вийшло? Як гарно, дякую. Поцілунок. Як мило, завжди радий допомогти. Тепер треба повісити ліхтарик. Прикріпимо один сюди, така краса. Робот, а чим ти зайнятий? Я прикріпляю неонове світло до будинка. Таке світло краще сприймається мною. Тепер повісимо сюди камеру відеоспостереження. Щось не так. Камера не працює. Потрібно увімкнути режим електрик. Зараз полагодимо. Тепер працює. Привіт, міні-я. Ха-ха-ха. Привіт. Привіт. Ух ти! Це так чудово! А мені треба прикріпити на двері табличку з моїм ім'ям. Готово. Тут буде килим, а сюди повісимо ліану з квітами. Моя веранда стала такою фантастичною. Мені подобається. Дякую, робот. У тебе теж класний будинок. Я готова. Було приємно познайомитись. Додамо побільше кольорів. Кожна дівчина любить квіти. Мені подобаються рожеві. Поставимо пару клумб тут і тут. Тепер постелимо доріжку з рожевого килима. Він такий м'який, тут стоятиме фламінго. Такий незвичайний птах. Барбі прикрасила галявину. Вийшло гарно. Я також хочу. З чого мені розпочати? Я знаю. Мені потрібно створити парк довкола свого будинку. Додамо проєкції рослин та хмарочосів. Тут стало затишніше. І навіть птахи літають. Вийшло справжнє місто у дворі. Оце так. Робот, ти мене вражаєш. Це неймовірно. Правда? Я намагався. Тримай це тобі, голографічна квітка. Я почув, що ти любиш квіти, Барбі. Це правда, дякую. Це так мило. Мені ще ніхто не робив таких подарунків. Ти найкращий сусід, робот. А ти найкраща сусідка, Барбі.
Настав час прикрасити будиночок всередині. Тут багато роботи. З чого почати? Точно. Для початку підлога. Потрібна м'яка підлога. Викладу різнокольоровий м'який пазл. Ось так. Супер. Стало набагато краще. Час підкріпитись. Пожуємо жуйку. Та надуємо бульбашки. Ось так. Вони послужать мені чудовим декором. Робимо арку із кульок. Як гарно! Тепер приступаємо до картин. Я тут така гарна. І неонові вивіски. Сюди поставлю пуф. Мені потрібен стіл. Де ж він? Ось. На ньому я можу розкласти свій чайний набір. Настав час пити чай. Ось так. Як мило і так смачно. Всередині мій будинок виглядає порожнім. О-оу, у мене закінчилась зарядка. Час зарядитись. Створимо у будинку потрібні станції для моєї підзарядки. Потрібно швидше приєднати себе до зарядки, доки я не відключився. Я готовий. Підключаюсь. Я відчуваю, як енергія розходиться по всьому механічному тілу. Ідеально. Повний заряд. Можна прикрасити кімнату. Постелимо тут килим для мого пса. Залишилось його створити. Домашній помічник. Створи мені мого собаку. Чудово. А ось і він. Ти такий добрий хлопчик. Назву тебе Робі. Тепер ти домашній помічник. Зроби на стелі зоряне небо. Так. Я так сумую за космосом. Але земля мій новий будинок. Робі, у нас тут чудово. Потрібна духовка для їжі. У мене є піца. Поки що вона крихітна, але достатньо розігріти її в мікрохвильовці. Це мій улюблений обід. Дивись, Робі. Вона зараз зросте в десятеро. Подивись. Готово. Так, ідеальна піца. Спробуємо. Ох, весь час забуваю, що я не маю рота. Потрібно покликати у гості сусідку Барбі.
Що? Як я тут опинилась? Барбі, це тобі. Це піца виглядає смачно. Ого. Це неймовірно. Дякую, робот. Як смачно. Ого, в тебе навіть свій пес є. Як мило, який класний. У тебе дуже затишно. Давайте вийдемо прогулятись. Робі, ти теж. Тобі треба гуляти на свіжому повітрі. Чудово. Барбі, мій Робі знає команди. Робі, покажи серце. Ух ти! Він справді це зробив. Яка краса! Робі, а танцювати ти вмієш? Він впорається. Ти крутий пес. Давай пограємось у м'ячик. Я кидаю, а ти приносиш. Принеси м'ячик. Як чудово! Ой, а де Робі? Що? І навіть Робі також вміє. Ух ти! Ти впорався. Неймовірно. Так, Робі, ти молодець. Гарний. Джуді, ти тільки подивись, яка гарна русалка. Хочу бути такою ж. А, та ти ніколи не будеш такою, Ліліан. Віддай мені плакат. Ні, поверни. О, ні. О, ні. Ми його порвали. Де ми опинились? Ласкаво просимо до челенджу. Тут ви перетворитесь з ботанш русалок на популярних русалок. Спершу ми почнемо з обличчя. Супер! У мене є спеціальна пінка для обличчя. З її допомогою я позбавлюсь всіх прищів. О, вони зникають прямо на очах. Ого, Ліліан, спробуй нанести більше піни, а не потроху. Ось це вже інша річ. Давай, сміливіше. Розмаж все по обличчю. Давай, швидше. Ти впевнена? Добре, спробую. Як багато піни. Я нічого не бачу. Як мені це все змити? О, рушник. Дякую, Джуді. Давайте зітримо з обличчя. Готово. О, брудний рушник мені не потрібен. Бе. Ух ти, моє обличчя стало таким гладким і красивим. Джуді, а чим ти зайнята? Я намагаюсь зняти зі своїх зубів брекети. Це не так просто, як здається. Я допоможу. Тут знадобиться магніт. Він дуже сильний. Дивись, швидко вийшло. Тільки разом із зубами. Джуді, не хвилюйся. Ось твої зуби. Дякую. Клас, моя посмішка прекрасна. Тепер вищипнемо пінцетом небажані волоски між бровами. Ай, боляче. І так кожне волосся? Ні, це дуже довго. Я вигадала лайфхак. Спробуємо багато пінцетів та скотч.
Склеїмо їх між собою. Вийшов величезний багатофункціональний пінцет. Тепер позбавимось від всіх волосків зараз. Круто! Це було боляче, але тепер гарно. О, ні. З моїми вусами так робити не треба. Ай! Ей, мої пінцети! Який спосіб придумати для Ліліан? Вигадала. У мене є баночка кока-кольного желе. Вона його спробує і точно вся забрудниться. А желе таке липке. Ліліан, швидше спробуй. Звісно. Обожнюю кока-кольне желе. Ух ти! Я зрозуміла. Його потрібно видавлювати. Тепер все набагато краще. Так смачно. Залишилось трохи почекати, коли желе буде на вусах Ліліан. Готово. Ти вся забруднилась? Все довкола рота. Давай я тобі допоможу витерти обличчя. Серветка в мене є. Прикладаємо та смикаємо. О, ні! Ти висмикнула мені вуса. Ого, це було так швидко, я навіть не помітила. Дякую, Джуді. Ось тільки мої зуби не виглядають так гарно, як твої. Це потрібно виправити. Дістаємо електричну щітку. Тут вона не спрацює. Тут потрібна річ потужніше. Ось це інша справа. Наносимо пасту. От сюди. Готово. А тепер чистимо. О! Твоя паста розлітається на всі боки, Ліліан. Мої зуби стали такими білими. Чудово! Давайте оцінимо до та після Ліліан. Вона стала такою милою русалочкою. А ось і до після Джуді. Краса. Один замок ви вже відчинили. Давайте рухатись далі. Клас! Поїхали далі. Що там далі? О, макіяж! Круто! Мені подобається фарбуватись. Давайте візьмемо одразу кілька кольорів. Зробимо рум'яна. Угу. У мене буде справжній русалочний макіяж. Ще трохи зеленого. Я буду такою гарною. <laughs> Готово. Джуді, а що ти вигадала? Натягуємо колготки у сітку на обличчя. Тепер наносимо рожеві рум'яни. Побільше. На щоки та лоб. Тепер, коли все готово, подивимось результат. Знімаємо колготки. Вуаля! Вийшов гарний малюнок. Як круто! А що мені робити? Точно! Я маю спеціальний гаджет для стрілок. Намалюю найкрасивіші стрілки. Ммм. Легко та просто. Краса. Джуді, що тепер будеш робити? Зроблю собі макіяж очей. Вони будуть рожеві. Мій улюблений колір.
Тепер намалюємо брови. Використовуємо пальці. А, у тебе є спеціальний гаджет, Ліліан. Супер, давай його сюди. Прикладемо та розмалюємо. У мене вийшли яскраві, гарні брови. Залишилось нанести помаду на губи. Клас! Подивіться, який гарний колір. Ух ти, я знайшла блискітки. Їх ми також наносимо. Яка краса, я така гарна. Ліліан, ти вже закінчила? Майже. Підфарбовую губи. Тепер ем, я хочу нанести стрази. От сюди. А у мене блискітки. Зараз моє обличчя буде блищати. Вони такі гарні. Хочу спробувати їх. Ніхто ж не проти. І так. Спробуємо. Ой, яка гидота! Їх точно їсти не треба було. Так, Джуді. Ти як завжди. Ой, я зовсім забула про стрази. Що там? О, краса! А я вирішила розмалювати шию та щоки. О, Лілія, тобі так личить. До мене прийшла ідея. У гарної русалки має бути красиве волосся. Для цього беремо рожевий шампунь. Він ідеальний. Занурюємо в нього косички. Ух ти, Джуді, твоє волосся. Отак. Тепер в мене гарне рожеве волосся. Подивись, Ліліан, краса. О, я зараз чхну. О, моє волосся стало фіолетовим. Тепер і в мене гарне волосся також. Подивимось на до та після Джуді. Тебе не впізнати, Люба. А це до й після Ліліан. Ти виглядаєш на всі сто балів. Переходимо до наступного етапу. Що залишилось? О, вбрання! Супер! Обожнюю вбиратись. Е, а що відбувається? Як багато гарного одягу. Клас! Як вам це? Не підходить. Єдиноріг? Але я русалка, а не вампір. О, а як вам поліцейський? Не дуже. Борода мені личить. Не те. І останній образ? Так, ідеально. Потрібно знайти щось відповідне. Я знайшла свій образ одразу. Виглядає приголомшливо. Самі подивіться. Мені подобається. Але як краще, моє рожеве вбрання розкішне. Дівчата, ви обидві виглядаєте приголомшливо. Ви відчинили двері і пройшли челендж. Повертайтеся у клас. Ви впорались. Тепер ви самі гарні і популярні русалки школи. Ліліан, це твій плакат. Забери його. Дякую, Джуді. Але він мені не потрібен, адже ми і так самі класні і гарні русалки.